Як часто ви зупиняєтесь біля скульптур і замислюєтесь, яку історію вони приховують? Давайте розберемося на прикладі неймовірного фонтану Медічі в Люксембурзькому саду. Тут оживає давньогрецький міф про циклопа Поліфема та німфу Галатею. Так, це той самий Поліфем, який колись ув'язнив Одіссея, але хитрий герой напоїв його вином, виколов гарячим списом його єдине око й утік разом із товаришами, сховавшись під шкурами овець. Але що ж було далі з Поліфемом і хто така Галатея? Пізніше циклоп закохався в прекрасну морську німфу Галатею, та її серце належало смертному юнакові Акісу. Засліплений ревнощами, циклоп схопив камінь і розчавив ним свого суперника. З розлитої крові коханого Галатея створила річку Акіс на Сицилії. І саме цей трагічний момент зупинений у мармурі. Поліфем нависає з каменем над щасливими закоханими, готовий зруйнувати їхнє кохання. Фонтан Медічі з'явився у сімнадцятому столітті на замовлення Марії Медічі, вдови французького короля Генріха четвертого, яка мріяла про куточок рідної Флоренції в Парижі. Спершу він був частиною мальовничої алеї з водограями, а вже у дев'ятнадцятому столітті його реконструювали, перенесли ближче до палацу Люксембург і прикрасили скульптурною групою з міфом про Поліфема, Галатею та Акіса. Чи звернули б ви увагу на цей фонтан, якби не знали його історії? Мене звати Катя, я досліджую мистецтво та популяризую мистецькі мандри. Якщо бажаєш наповнювати свої подорожі сенсами, мистецтвом і знаннями, підписуйся на мою сторінку.